Погодьтеся, зараз останнім часом нас і західні партнери, і західна преса, і повідомлення з-за океану, вони стимулюють нас, українців, та якби піднімати в себе в середині країни дискусії, бесіди про те, що нас схиляють до певних домовленостей з Росією. І от об'єктивно це існує, так? Ми тому протистоїмо. Все залежить від того, наскільки наших ресурсів внутрішніх буде достатньо для того, щоб протистояти. Стара Європа у вигляді там Франції, Великої Британії створюють оновлені союзи Антанти, і вони буцімто готові підставити нам плече, щоб відстояти все ж таки Європу в Україні. Сполучені Штати Америки гойдає не на жарт, і всі, от мені більше ці ідіотичні повідомлення про биття нам по руках щодо зупинки ударів по російських НПЗ на території Російської Федерації. От вони мене більше, даруйте так, як то кажуть, у Львові вкурвлюють. І от це все вкупі постає таким великим важливим тезою, питанням. Нас реально спонукає до того, щоб ми підписали якісь мирні, так би мовити, угоди, але ми всі прекрасно розуміємо, що ці всі мирні угоди залишаться для нас великою катастрофою. Це не буде розділ двох Німеччин або двох Корей. Це буде чисто путінська перемога тут в Україні. Відповідно, виходячи з цього, ми маємо собі в суспільстві нашому чесно і серйозно поговорити над питанням того, а якими ресурсами внутрішніми ми володіємо для того, щоб воювати далі.
От, Василю, і отут ми підходимо до ресурсу.
І от, у цьому контексті...
Дивіться, бо тому що
Почекайте, почекайте, мобілізаційних ресурсів, от, Роман, я хотів би на цьому наголосити.
так, я про мобілізаційний якраз хочу спитатися. Дивіться, на Росії вже відкрито говорять, нам треба на контракт.
Угу.
Це не строкова мобілізація там до служби в армії. Нам на контракт в цьому році треба 400 тисяч. Ось яку цифру називають зараз на Росії. І там проблем не буде, бо в їхніх мухосранськах отримати контракт і пару тисяч баксів, це в те вони не могли повірити навіть після третьої пляшки бояришника. Тому там черга буде на мобілізацію. Чи ми зможемо відповісти адекватним людським ресурсом? Ось тут питання.
От якраз таки це і мені здається, що зараз має бути реалізовано законопроєктом, в якому вигляді. Ми ж чули так само з вами норму про те, або заяву принаймні про те, що впродовж 8 місяців найближчих має бути розглянуто питання щодо демобілізації наших бійців, які пішли з перших днів на війну. Якщо ми порахуємо от перші дні 24 лютого 2022 року, коли 3 роки закінчуються ці 36 місяців, про які проговорювалося щодо демобілізації, це припаде на лютий наступного року, лютий 25-го року. Ніхто в світі вам не скаже, яким буде лютий 25-го року в контексті виборів у Сполучених Штатах, в контексті успіхів росіян на фронті, в контексті того, чи прилетять до нас F-16, чи не прилетять, чи будуть у нас свої виробництво дронів, наземних роботизованих систем і багато чого іншого. Відповідно, як я розумію логіку законодавців і влади, скажімо так, ширше це все питання, що за ці 8 місяців, коли закінчиться цей умовний строк 3 років служби, Вони, встановивши правила, я дуже вірю в те, що вони мають стати все ж таки справедливими, тому що інакше в нас шляху немає. Вони мають провести певний аудит, моніторинг власних наших ресурсів, щоб зрозуміти, чи ми з вами, наприклад, от ми з вами, ми придатні до військової служби? Якщо так, то де, на яких посадах, на яких позиціях? Скільки в нас є взагалі українців? Ми ж не знаємо цього. От реально, дивіться, якщо дивитися справедливо, ми зараз просто шарпаємо наших західних партнерів, кажемо, дайте нам засоби ППО. А вони не готові, західні партнери. Вони нам танки давали поштучно, тому що танки по дорозі ламалися, доїжджаючи до України, бо вони не розуміли, яким військовим господарством вони володіють. Зараз по системах ППО те саме. Сьогодні чи вчора Анна-Лена Бербок, очільниця МЗС Німеччини, каже, нам потрібно зрозуміти, що у нас є по системах ППО, що у нас є по патріотах, робочих, неробочих патріотах в світі, і тому нам потрібно провести моніторинг. Так, виникає логічне запитання, а якого біса ви це робите через 2 роки повноцінної війни? Але з іншого боку, і от у нас так само постало питання, що нам через 2 роки повномасштабної війни нам потрібно зрозуміти, а на які ресурси ми можемо покладатися для того, щоб далі нас не стимулювали укладати угоди і тому подібне, і якими ресурсами ми володіємо, щоб протиставити цим 450 російським солдатам, які можуть прийти на нашу територію.
Добре, а